І до нашого ефіру просто зараз долучається Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента. Пане Михайле, вітаю вас. Дуже чекали на цю розмову.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Отже, Головне управління розвідки буквально там, може, годину тому повідомило, що в Москві почалися арешти військовиків. Дивізія оперативного призначення імені Дзержинського увійшла в місто, армійські підрозділи на околицях начебто приведені у стан підвищеної готовності. У поєднанні з ранковою новиною і несподіванкою з Кримським мостом, що відбувається, можу запитати?
Дуже коротко я скажу, що ми сьогодні бачимо гарячу фазу дуже-дуже потужного протистояння між різними спеціальними службами, бо якщо ми говоримо про Міноборону, це перш за все головне управління Генштабу Міноборони, ну тобто військова розвідка по суті, да? І військово-політична розвідка. А з іншого боку, це в нас сьогодні ФСБ, яке певний час було, скажімо так, в опалі, в певній опалі, тому що ФСБ ж забезпечувала підготовку до вторгнення в Україну. Тобто ФСБ дало всю цю інформацію, що Україна там дуже швидко впаде, ніхто не буде допомагати, зброї нема, в Україні все розкрали і таке інше. І там політично 80-90% людей просто чекають на іржаві російські танки для того, щоб прийняти їх за основу нової держави. Так ось ФСБ було в опалі певний час, але сьогодні ФСБ знову ж таки отримало можливість для реваншу. І ФСБ, куди, скажімо так, на певних умовах доєднались пан Пригожин, пан Кадиров, Росгвардія російська і таке інше, вони поступово почали тиснути на російський генералітет. Тобто вони почали агресивно атакувати інформаційно через так званих воєнкорів і Шойгу, і Герасимова, і практично всю вертикаль російських генералів, які приймають участь у спеціальній військовій операції. І почали, мало того, що тиснути на них інформаційно, вони почали говорити про те, що цих людей треба не просто звільнити, наприклад, чи там поміняти на когось. До речі, сьогодні поміняли, знову ж таки, в черговий раз командуючого спеціальну військову операцію на дуже специфічну особу на прізвище Суровікін і таке інше. Так ось, вони говорили про те, що треба заарештувати багатьох генералів, включно появились навіть такі речі про те, що треба заарештувати пана Шойгу. Оце одна складова. З іншого боку, Міноборони почало якось захищатись, і, на наш погляд, очевидно, все, що відбувалось на Керченському мосту сьогодні ночі, це конкретна спецоперація, дуже професійна спецоперація однієї з російських спецслужб. Дивіться, з російської сторони заходить фура, яка була насичена взривним матеріалом. Воно було синхронізовано з тим місцем, куди має приїхати ешелон з паливом. З точки зору підриву, ми бачимо, що полотно в повному обсязі впало, а це означає, що було частково закладено підривний матеріал, в тому числі в опори моста.
І таким чином ми можемо бачити конкретну спецоперацію, прояв конкретного конфлікту між силовиками, який говорить про дуже важливу річ. Сьогодні в Росії почалася нова ера, ера протистояння російських силовиків. Вони сьогодні шукають, по-перше, хто винний в провалах спеціальній військовій операції. По-друге, вони хочуть заарештувати своїх опонентів для того, щоб завтра, після того, як почнеться нова ера нової еліти, вони собі зайняли якісь певні місця.
Угу. Ну, в цьому сенсі українцям, звісно, цікаво отримати якусь відповідь на питання, яким чином це може вплинути на війну, яку розв'язала Росія і до сих пір веде на українській території. І чи здатна оця ситуація, яка зараз виникла в російській столиці, зрештою, через якусь там кількість ланок вплинути на агресію Росії на нашій території?
Ну, абсолютно впливає на те, що відбувається на лінії фронту. Абсолютно впливає на те, що відбувається на тому ж півострові Крим. Ми сьогодні бачимо суттєве зростання панічних настроїв. Ми сьогодні бачимо, що люди хочуть втікати з окупованих територій. Ми сьогодні бачимо, що армія деморалізована ще більше. Ми сьогодні бачимо, а за рахунок цього підриву Керченського мосту, до речі, ще одна мотивація у Міноборони. Міноборони може сказати, що дивіться, ФСБ ж охороняло цю структуру, інфраструктурний об'єкт. Це ж мост Путіна. І таким чином, коли от підрив цього моста, він суттєво знижає можливість підвозу резерву, підвозу забезпечення для російської групи угрупування, яке знаходиться на південному напрямку. Це дуже важливо. Тобто вони і так мали великі проблеми з логістикою, з тиловим забезпеченням. Да? Ну ви ж знаєте, після того, як ми почали відпрацьовувати через системи МЛРС оцю всю тилову інфраструктуру, оці всі склади, штаби оперативно-тактичні, оці паливні бази, то в них вже почалися певні складнощі, що дозволило нам ефективно контрнаступати. А сьогодні ми маємо ще більш потужний удар по логістиці забезпечення. Раз. Друге, сьогодні ми бачимо, що туди пішли перші ешелони з мобілізованими, але ці мобілізовані не підготовлені. І що вони бачать? По-перше, вони не мають амуніції достатньої. По-друге, вони бачать, як тилове забезпечення зруйноване. І по-третє, їх просто кидають на поле боя, а за спиною нічого немає. То ви розумієте, наскільки це все деморалізує от все, що там залишилось. І що ми маємо? Ми маємо вкрай низький рівень моральної підготовки російської армії. Ми маємо вкрай низький рівень забезпечення російської армії. Ми маємо суттєвий конфлікт в структурах керування російською армією на стратегічному рівні і на тактичному рівні. І ми маємо війну силовиків в оточенні Путіна. Це дуже фантастична ситуація, яка пришвидшить звільнення наших територій. І це я сьогодні і називаю початком періоду смути в Російській Федерації, початком кінця того, що вибудовувала 20 років російська політична еліта під назвою авторитарна система управління.
Ну і все це, мушу сказати, абсолютно співпадає з прогнозом Тімоті Снайдера в статті, напевно, яку вже всі читали, від 5 числа. Він якраз і писав про те, що, імовірно, війна закінчиться проблемами всередині Росії, боротьбою гілок влади, яка призведе до завершення агресії на території України. Скажіть, будь ласка, вибух, дуже класна версія щодо вибуху на Кримському мосту, але ж це ж докладає до падіння, що називається, рейтингів і до психологічного стану. Це великий удар по репутації Путіна, хіба не так?
Ні, не так. Дивіться. Ні, ви праві, якби це була абсолютно нормальна держава, і де існує логіка, да? Ну, тобто, де люди мають діалог і де люди можуть дискутувати. Там трошки по-іншому функціонує система суспільних відносин. Тому це не питання рейтингу вже, бо це ірраціональна країна. Це питання того, що і вчора до цього вибуху на Керченському...
Я так просто висловився, даруйте за невдале слово. Я не маю на увазі конкретно рейтинг, так? Але репутація для лідера отакого, як Путін, це ж важливо.
Ні.
Пацан.
Давайте я зразу про репутацію пана Путіна. Мені видається, що є єдина людина в цьому світі, яка дуже швидко обнулила репутацію пана Путіна. Це президент України Зеленський. От все, що він робить протягом 7 місяців, це обнуляє ефективно з візуалізацією цього процесу, обнуляє репутацію пана Путіна.
Абсолютно.
І сьогодні репутації вже в Путіна практично немає. Тобто, ви подивіться, коли він був в Самарканді, як на нього дивились ті люди, які ще вчора стояли там з опущеними головами, да, стояли біля Путіна. Сьогодні вони на нього з презирством дивляться, як на аутсайдера. Але між тим, повернемось до того, що відбувається в Російській Федерації. Так в тому то й проблема, що вже останні 2 місяці десь йшли поступові інформаційні атаки і на оточення Путіна, і на самого Путіна, тільки його не називали впряму, про те, що СВО йде неправильно, що ми програємо війну, що треба щось робити. І от саме за цей зацепились оці самі Пригожин, ФСБ, Росгвардія, Кадиров, і вони почали ці настрої качати. Це так звані ультрапатріотичні настрої. Мені взагалі подобається, коли пан Кадиров ультрапатріот російської держави сьогодні, да? І таке інше. Вони почали ці настрої качати. І в рамках оцього качання цих настроїв, безумовно, треба знайти винних. Треба знайти того, на кого списати усі ці провали. І не просто списати. В Росії так не вийде, просто звільнити когось. Вони мають когось заарештувати і показово засудити, чи навіть Тому я кажу, і, до речі, було дуже гарний виступ пана Резнікова, звернення до російських військових, де він генералів про це і попереджав. Дивіться, з вами сьогодні будуть вести себе напівкримінальні структури, які хочуть захопити владу, тому що вона трошки ослабла, оця вся інфраструктура пана Путіна ослабла, і оця кримінальна, навколо кримінальна інфраструктура, яка має відношення і до ФСБ, і до ЧВК, до того ж Вагнера, да, ну мається на увазі, що оця вся інфраструктура захоче захопити владу і, в принципі, зробити вас людьми, яких треба буде там публічно наказати, навіть стратити. І тому він пропонує генералам, я про Резнікова зараз, пропонує російським генералам дуже уважно подивитись назад, подивитись, хто є хто, хто що там робить, і зробити висновки, поки вас не посадили на Лубянку і не зробили певні дії з вами.
Угу. Лобне місто пусто не буває в Росії. А скажіть, будь ласка, коротко, буквально залишається буквально хвилина, і важливе запитання.
Це точно.
Чи прийнято вже рішення щодо того, чи поїде президент Зеленський в Індонезію на G20? І відтак, чи можливо, чи існує можливість того, що він там може поспілкуватися трохи з Путіним на букву Х?
Дуже коротко. Перше, з точки зору безпеки, безумовно, сьогодні ми про це не будемо говорити. Ну, тобто, буде він там чи не буде, це буде вирішено безпосередньо за там день чи два до того, як треба там знаходитись.
Угу, так. Прийнято, прийнято. Так. Угу.
Це перше. І друге, щодо зустрічі. На мій погляд, пан президент України, я маю на увазі, чітко позначив, що з Путіним немає про що розмовляти, тому що ця людина, по-перше, не тримає слово, по-друге, вона не може нічого запропонувати. І третє, ви про це ж самі сказали, вона не має репутації. Тобто немає сенсу вести переговори з людиною, яка безрепутаційна.
Абсолютно.
Тому я думаю, що президент Зеленський буде формувати порядок денний без Путіна.
Дякую, пане Михайло, дуже дякую за цю розмову, за ваш час. Ну і, звісно, за вашу роботу, як я завжди кажу. Це був Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Дякую, на все добре.